Для чого живемо на прекрасній землі? Для того, щоб вірно і щиро любити. Призначення це заповів нам Господь, і тільки любов'ю ми маємо жити. Любов до святині, любов до родини, любов до дитини, зернини в ріллі, до шепоту трав на лугах батьківщини, любов до людей – це життя на землі. Ольга Угнівенко. Доброго дня, шановні гості! Сьогодні наша з вами зустріч присвячена презентації книги «Духовний скарб українського народу» авторів Тамари Угнівенко та Ольги Угнівенко. Книга, яка презентується, це плід титанічної праці сім'ї Угнівенків, який об'єднав усі покоління родини. Її створено за участі бабусі, матері, доньки, сина, невістки та внуків. Книга розкриває характерні особливості колориту українського національного костюма, писанок, рушників, весільного вбрання всіх регіонів України. Багата наша українська земля талановитими людьми, та кожен талант потребує підтримки. Приємно зазначити, що авторів у виданні книги підтримали небайдужі до українського мистецтва керівники, які сьогодні присутні на святі. Завдяки їм книга дійде до кожного учня, вчителя, пересічного громадянина Бородянського, Вишгородського, Іванківського, Поліського районів, міст Бучі та Славутича. Тож запрошуємо до слова голову Бородянської районної ради Кунця Ігоря Степановича.
Високодостойне зібрання. Я щиро дякую від Бородянського району, від влади, від депутатів районної ради, від всієї громадськості за те, що ви сьогодні знайшли час, залишили, можливо, свої важливі справи, прийшли наблизитись нас до нашого Бородянського району і віддати велику шану прекрасним людям, якими пишається Бородянщина. Це Тамара і Оля Угнівенко. Тому давайте ми їм ще раз поаплодуємо. Напевно, сама Україна починається з таких людей. І, безперечно, непрості часи і культура, і взагалі нація наша переживає. Але я переконаний, поки будуть такі люди, люди, які займаються творчістю, люди, які відстоюють свою культуру, люди, які за неї переживають, Україна є, була і буде. І я сьогодні, безперечно, дуже хотів би подякувати моїм друзям Афоніну Євгенію Івановичу, Віктору е, Васильовичу Женченко, які разом, будучи також в такій гарній ноті, творчій ноті, вони підтримали нас, Бородянщину, безперечно, Олю і Тамару Миколаївну. А мені це було дуже приємно. Ми звернулися до Олійника Бориса, ну, велич української нації, людина, яка, напевно, віками буде оспівана прийдешніми поколіннями, людина, яка заслужила на велику повагу, шану від нас, від людей. І він відкликнувся і сказав: ні, такі люди мають святкувати творіння свої в золотому залі, тобто в скарбі української нації. Тому велике спасибі вам всім, моїм друзям, Борису Олійнику і вам, що ви дійсно шануєте творчість, шануєте Україну. Я переконаний, доки є такі люди, як ці, що в залі, доти, ще раз повторюся, буде Україна. І сьогодні хочу також передати велике вітання від народного депутата України Москаленка Ярослава Миколайовича. Завдяки йому сприянню він допоміг моїм людям, скажімо, людям, яких я дуже шаную, поважаю і люблю, скажімо, втілити в життя прекрасну річ. І духовний скарб українського народу. Доки є такі люди, ще раз повторюся, доти буде Україна. Нехай всім щастить, доброго здоров'я, доброго вам достатку всім. Нехай в ваших сім'ях панує злагода, любов, велика шана, шана до пам'яті, шана до історії і, безперечно, шана до тих, хто поруч з вами. Я вітаю вас з наступаючим і Новим роком, з Різдвом Христовим, яке буде незабаром. Нехай Святий Миколай вам занесе ті подарунки, які ви бажаєте, і ще більше. Святом всіх, тому що це свято для Бородянщини, для України в цілому.
Наша зустріч стала можливою завдяки всебічній підтримці, як вже зазначили, підтримці розвитку української національної культури метра українського письменництва, дійсного члена Національної академії наук України, голови правління Українського фонду культури Бориса Ілліча Олійника. На жаль, На жаль, він не зміг приєднатися зараз, і ми запрошуємо до слова його заступника, заслужений діяч мистецтв України та Польщі Шелест Микола Миколайович.
Хотів би ще зупинитися на тому, що колись я творчо займався творчою роботою з ранніх, раннього дитинства. І коли я отримав першу нагороду, будучи ще зовсім молодим, і я котив той камінь, великий гранітний камінь на гору, для того, щоб щось про мене хтось знав. І от я його викотив, цей камінь на гору. Але коли я отримав різні нагороди, я забув, що я творець. І коли пройшов час, і нагороди, і гроші появилися, все, пройшов час, я на ту гору прийшов, але вже того камня нема, все.
Щез він цей камінь. І тоді я зрозумів, що постійно треба котити і не, не пам'ятати, що в тебе є якісь радощі, і постійно тримати цей камінь на горі для того, щоб ти досяг вершини своєї, для того ти й живеш. І е, я думаю, що вірно родина Угнівенків робить творчу роботу, ким би вони не працювали. І хотів би е, я ще зупинитися, от зроблені троянди написані. І ви бачите, от е, три троянди і одна троянда. Дві немає, тому що життя хочуть продовжити, щоб з покоління в покоління воно ще йшло і жило. І е, там я от подивився і навіть прочитав, що українська жаба гарна, і назва навіть. Чому? Бо, бо ми, як ми, ну знаєте, говорять жаба, ти як жаба. І ви знаєте, і вірш тут іще я встиг прочитати, і вірш до нас всіх він звертається. Я не поет, але він до всіх звертається, що коли ми будемо жити як жаба, а не будемо е, думати про інше, про, е, бо тільки людей двигає творчість якась. З якоїсь сторони вона б не стояла, але творчість. І я хотів би тільки через творчість, через музу, любу музу, ти проходиш і живеш. За творчість вас обох бажаю вам щастя і здоров'я.
На святі присутні діячі української культури. Запрошуємо до слова українського співака, поета, перекладача, заслуженого артиста України, заслуженого діяча мистецтв України Жещенко Віктора Васильовича.
Нам приємно, що ви сьогодні у нас у такому залі презентуємо тільки тому цю книгу «Український скарб українського народу», духовний скарб, справді, от дивіться, е, яєчко із Полтавщини малюнок, а це десь Чернігів?
Не малюнок, а справжнє. Справжнє фото справжньої писанки.
Так. Е, е, а це Чернігівська вишивка.
І ще Черкаська.
Яка?
Черкаська область.
Черкаська. Бачите, скільки зібрано тут. Ми е, щасливі, що до нас завітала Тамара Угнівенко, пані Тамара Угнівенко своєю доцею Олею. Радіємо, що вони прийшли до нас і вас привели з собою, бо я так відчув, що ви так же глибоко шануєте, як і Український фонд культури, цих людей, яких можна сьогодні е, порахувати. Не всі, на жаль, особливо молоде покоління, е, торкається того безсмертя, витягає з цієї далечі е, оте, що створило Україну і українців, ту дивовижну мистецьку історію, філософію, звідки прийшов українець. Якщо він з такої глибини прийшов, то які у вас душі? І Тамара, пані Тамара і пані Оля все зробили для того, щоб після себе залишати пам'ять, пам'ять велику, яку не зітреш, не знищиш. Воно буде переходити від одного покоління до іншого покоління, яке, можливо, буде ще мудріше, ще е, відповідальніше, щоб не згубився наш ген, не згубилася наша українська доля. Бо багато зараз прикрощів. Ми їх не будемо сьогодні говорити. Ми будемо тільки радіти, пані Тамаро, що ви в нас у залі Українського фонду культури. Радіємо від того, що ви виховали діток таких же талановитих, як вам пощасливилось бути в своїх батьків. Оля, яка одним малюнком, одним олівцем може створити отаку, ми сьогодні з Миколою Миколайовичем Шелестем поглянули і сказали, це залюблена людина у мистецтво. Ну погляньте, двоє стоїть. Тут Микола Миколайович починав із весілля, з весільних рушників, весільних костюмів. Світ почався з весілля, з весільної шлюбної ночі. Отам починався наш світ. І це... І це, і це вірно, що е, пані Тамара почала із цього. Ми вдячні вам, е, пані Тамара, що ви обрали нас е, із Олею, е, обрали нас, Український фонд культури.
І Оль.
Ми е, просто випадково зустріли Ігоря Степановича, голову вашого, вашого любимого місця Бородянки. Ми не знали, що, здавалося, все воно в центрі в Києві, а воно навіть на, флан, на флангах Київщини є таке, що ми ще не дослідили, те, що, про що ми ще не знаємо. Там, на заході нашої красивої Київщини, от ця родина і квітує, працює, досліджує, вчить. Ці підручники будь, До яких студентів чи учнів, чи будь-до кого, якщо попадають, вони помаленьку вивчають їх і вчаться, бо це спрага, велика спрага, яка заволоділа і Олею, і Тамарою Угнівенками, і вони не могли сидіти собі, облизувати губи, щоб не показати і людям, що вони створили. Спасибі вам кожному, хто прийшов поклонитися цим дивним, талановитим людям. І хай їх долі продовжуються в такому ж варіанті, в такій же тональності, красивій, могутній, вічній. От дивіться, здавалося, що ще потрібно Тамару вашій Олі? Ні. Вона іще продовжує дивувати, це ваш онук. Це онук намалював. Подивіться. Шелест каже, можна сфотографувати і дивитися на фотографії, але якщо ти художник, намалюй сам. Почуй тіні, почуй красу, тоді ти будеш художником. Вірно, Микола Миколаївич? Спасибі вам іще за те, що, е, е, бачите, е, це я вже до керівництва, що вам вистачило мудрості прийти разом із тими людьми, з якими ви поруч працюєте і керуєте, долі у ваших руках. Але ви, на відміну інших керівників, знайшли мужність і е, е, мудрість поки що залишити свій кабінет, а прийти й порадіти разом з людьми нашими за ваших людей.
Запрошуємо до слова багаторічного члена правління Українського фонду культури, заслуженого діяча культури України, кандидата історичних наук Афоніна Євгенія Івановича.
А, обычно после Виктора Васильевича никто уже не выступает. Когда он выступал на сценах, это был, значит, уже завершение концерта или спектакля оперного, независимо от того, где бы он ни пел, в Ташкенте на театральной сцене или еще где-то. Поэтому, конечно, я очень ценю его точку зрения, его мнение об этой прекрасной презентации, об этом исследовании и воплощении уже в прекрасную книгу. Он очень точно сказал, потому что глубоко владеет этой проблемой. На мою думку, по, по моему мнению, это сегодня большое событие в культурной жизни Украины. Большое событие, которое начали праздновать и презентовать в Бородянском районе. И благодаря, конечно, содействию прежде всего Игоря Степановича Кунца, который олицетворяет как раз именно такую Ветвь власти. И такое отношение власти к культуре, которое должно быть у нас в Украине повсеместно. А, конечно, событие большое. Почему? Потому как э, постепенно из Бородянского района теперь пришли в Киев, в этот золотой прекрасный зал с этим замечательным, так сказать, изданием, э, которое, мне думается, э, очень важно с многих точек зрения. Прежде всего, э, связана именно с процесс, эта проблема с процессом глобализации. Постепенно утрачиваются традиции, утрачивается память, утрачиваются те, так сказать, что еще помнят наши бабушки, так сказать, дедушки. И вот эта частица памяти, которая собрана, опять же, из той глубины, о которой говорил Виктор, так сказать, Васильевич, она очень важна для того, чтобы не только зафиксировать то, что это было раньше, а для того, чтобы это было как бы началом той большой работы, и мне думается, что вы на этом не остановитесь, для того, чтобы углубить и обогатить еще дальше вот те традиции украинского народа. И это действительно э, большой вклад, духовный вклад в сокровищницу украинского народа. И, э, как я понимаю, это сегодня действительно большое событие культурной жизни Украины, и это ваш праздник. Я вам желаю не останавливаться только на этом. Продолжайте работать дальше. Мне думается, что столько еще материала не собрано, и столько у вас творческих задумок, которые могут состояться, вы, пожалуйста, все это, так сказать, реализуйте. Мне думается, что вот, э, Украинский фонд культуры, и э, прежде всего вот эта идея была поддержана и Борисом Ильичем Олейником, когда мы с ним говорили, он говорит тоже, что очень важно не останавливаться дальше, а Украинский фонд культуры всегда будет для вас открыт и будет вам оказывать всяческую поддержку в этом отношении. Это были его слова. Ну а мы со своей стороны, пока есть такие люди, как Игорь Степанович, Виктор Васильевич Женченко, э, и вообще актив Украинского фонда культуры, всегда пойдут вам навстречу, поддержат, потому что для вас ведь тоже очень важно мнение профессионалов, специалистов. Вам нужна обратная реакция. А как вы сделали, а правильно ли вы сделали? Вам нужна критика. В этом будет дальнейшее развитие. А сегодня у вас праздник. Я вас поздравляю с праздником и желаю вам всего-всего в вашей творческой жизни. И самое главное, не останавливайтесь на достигнутом. Давайте.
Для знайомства з багатющим розмаїттям українського національного костюма, писанок, рушників, оберегів, бажаючим потрібно було б проїхати не одну область і безліч населених пунктів. Та на сьогодні жителі нашої країни мають чудову можливість познайомитись з цим надбанням завдяки невтомній творчій праці Тамари Миколаївни Угнівенко, засновника унікального музею українського костюма та української писанки, який розташований в селищі Немішаєво, вулиця Технікумська, один, в державній установі науково-методичний центр інформаційно-аналітичного забезпечення діяльності вивч-, вищих навчальних закладів агроосвіта. Тож запрошуємо до слова автора книги «Духовний скарб українського народу», екс-заступника директора, нині методиста цієї установи Тамару Миколаївну Угнівенко.
Вельми шановні Ігоре Степановичу, Євгене Івановичу, Віктор Васильович, Микола Миколайович і тих, кого я ще не звав, не назвала, вельми шановні наші присутні друзі і всім тим, всі ті, кому не байдуже дійсно наша творчість. Адже ви теж погодитесь зі мною, що патріотизм і любов до батьківщини починається із любові до рідного краю, із тих знання тих коренів, які передають нам свою таку красу із давен-давен український народ тисячами і поколіннями. Я б хотіла, ви знаєте, я пропрацювала двадцять років заступником директора науково-методичного центру і керувала саме питаннями виховної роботи. І ось не один раз задумувалася над тим, як зробити так, щоб наша молодь пам'ятала і любила, і знала, і хотіла вивчити оті корені наші, ту красу українську, яка поєднана в багатьох-багатьох, яка направлена в багатьох векторах нашого життя. Як зробити так, щоб наша українська пісня звучала і далі? Як зробити так, і що зробити, що я можу зробити на сьогоднішній час, щоб наша молодь пишалася, що вони українці, щоб наше вбрання було красиве і з гордістю ми його носили. І ось Така, така думка мене не один раз, так сказати, ну, турбувала. Але маючи в своєму підпорядкуванні сто вісімнадцять навчальних закладів, які готують кадри для села, а це коледжі, технікуми, тобто навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, яких в Україні в нас сто вісімнадцять, я й подумала, зробимо виставку. І ось на пам'ять мені прийшли такі слова, ці дум-, взагалі ці думки надихнули мене на от створення такого музею. І ось вирішила, що великим народом є той, який знає, береже, цінує, примножує свою історію і передає нащадкам. І саме ці ключові слова знає, береже, цінує, примножує та передає нащадкам лягли в основу всієї виховної роботи в нас в Україні серед навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації. І ви знаєте, мене підтримали всі наші навчальні заклади. І якби ви сказали сьогодні, що скільки ж грошей тобі відпущено було для того, щоб зробити такий музей, то я вам скажу, що ні одної копійки. Але величезна душа всіх тих, з ким ми говорили, з ким я особисто говорила, а я переговорила з директорами навчальних закладів двадцятьох областей. Ну, думаю, п'ять ніде не дінуться, п'ять теж візьмуть участь. І ось кожен, ніхто не відмовив, ніхто. Але тут була зроблена величезна робота, пошукова робота. Нам треба вивчити, щоб молодь піднялася на цю роботу, щоб молодь підняла бабусини і прабабусини вишиванки, спідниці, хустки, корсетки і вийшла, тобто відтворила, вивчила і відтворила, пройнялася духом тим і відтворила все це в нових нитках і матеріалах. І ось наша робота, така величезна пошукова робота. Я дуже багато працювала над літературою, і ось Микола Миколаївич сьогодні казав, да, дійсно, у нас на Україні немає зібраного по всіх областях, по всіх районах України. І ви знаєте, мабуть, Бог мені поміг, мабуть, моя родина мені помогла, тому що вони мене весь час підтримували. І я перелопатила море літератури, я по зернинці збирала Рушники кожної області. Я вивчала навіть сакральні знаки для того, щоб прочитати той чи інший рушник. І ось витвір, який ми з, з Донією зробили, і не тільки з Донією, а це наша колективна, колективна наша праця всієї нашої родини, бо ми з Олічкою, я писала, Олічка редагувала і писала. І фото, ми зробили, мабуть, тисячу фото в музеї для того, щоб можна було вибрати саме, підкреслити те, яке характерне і характеризувало би нашу красу, красу нашої України. Мій внук один, Діма, це синок Олін, ось він, він створив фільм, який ви сьогодні будете бачити. Він у нас був технічним, тобто не технічним, а іменно програмним, комп'ютерною програмою саме керував він, як треба друкувати, як що. Ілля, якого ви бачите, це внучок, це мого синочка, синочок, який талановитий, він сьогодні магістр на першому курсі Академії художеств, сьогодні це університет художеств. От він мався бути тут, там, видно, щось затрималось.
Хороші синочки воля народжує.
І от, да. І я вам скажу, це не тільки Оля, і в мене ж і синочок є. Оля синочка, а синочок синочка. І я вам скажу, що і в нас, як то кажуть, до нашої родини і ще й невісточка, тобто дружина нашого Діми, яка зробила переклад англійською мовою. Тому, а родзинку всьому тому художньому поставили от на, на обкладинку. Для того, щоб зробити таку обкладинку, ми пере, пере, перефотографували вони вдвох десь двісті різних варіантів, поки зробили таку обкладинку. І от та родзинка і одного художника, і другого художника, і Діміна, вона проходить червоною ниткою через кожну сторіночку нашої книжки. Тобто книжка зроблена з любов'ю. Але ви знаєте, залишилася б вона, наша книжка, так, мабуть, і невзнаною, якби невелике серце і, ви знаєте, невелика любов тих людей, в які руки попала наша книжка. Ми показали Ігорю Степановичу. Ігор Степанович привіз її, показав Борису Іллічу. І ми щиро і низько вклоняємося і Ігорю Степановичу, і Ярославу Миколайовичу, і вам, і Борису Іллічу, і вам усім, шановні наші, що ви сьогодні прийшли розділити ту радість, яка розпирає моє серце. Я вам